Ефірний голод, Донеччина без телебачення та радіо. Зранку у місті відімкнули радіостанції, а згодом зникли телеканали. Мовчання замість об'єктивності. Сепаратисти на Сході воюють не лише із силами антитерористичної операції, а й з вітчизняними медійниками. Не транслюються канали, що найповніше висвітлюють протистояння. При цьому йдеться не лише про банальне захоплення телевеж чи ретрансляторів. Сепаратисти не чіпають тільки російські медіа.
Кіна не буде, окрім силового протистояння на сході України, триває іще одне телевізійне, каже медіаексперт Олександр Чекмишев. Його організація досліджувала, як у сепаратистськи налаштованих областях працюють ЗМІ. Результати, каже, шокували. Якщо у Криму велася передусім інформаційна війна, то тут ситуація інша.
Зараз почалася справді унікальна для українського інформаційного простору війна відмикання каналів.
Сепаратисти штурмують телевізійні вежі, при цьому перетворюються на справжнє шоу, як було у Слов'янську чи Краматорську. Знімають усе на відео, записують абсурдні промови та транслюють їх в ефір.
Здесь, во Славянске, мы наносим мощнейший информационный удар, концептуальный удар по библейской матрице, нашим телевещанием, по зомбовещанию.
Частину аналогових каналів замінюють вигідними сепаратистами російськими, інші, найоб'єктивніші, просто вимикають.
Передовсім там п'ятий, плюси, маємо ситуацію навіть з Інтером.
А також ай сі ті ві та ес те бе. Показово, що найбільший удар спрямували саме на один плюс один. Телеканал можна побачити лише у дванадцяти із двадцяти семи міст Сходу України. Під час Євромайдану саме один плюс один висловлювали свою підтримку мітингувальники за чесне висвітлення подій. Через це в день розгону Майдану спецслужби взагалі хотіли його відключити. Пізніше, під час анексії Криму, один плюс один чи не найпершим вимкнули з ефіру, бо він не раз заявляв про нелегітимність тамтешнього референдуму та незаконність відділення Криму. Водночас дослідження видання «Телекритика» показало, що перепони в трансляції викликані не лише штурмом телевеж. Інколи до відключень українських каналів долучаються місцеві донецькі мовники. Із власних джерел там з'ясували, що цим, зокрема, особисто опікується головний інженер каналу «Новий город» Павло Михайлов. А самі відключення проводять нібито за зверненнями общества донських казаков, як це сталося на Ровенській радіотрансляційній станції.
Вимагаємо припинити мовлення телеканалів в форматі Т два, припинити мовлення телеканалів в аналоговому мовленні, крім телеканалу ЛОТ.
Також у діях сепаратистів простежується ще одна логіка. Вони не відключають телеканали медіагрупи «Україна», яка належить Ренату Ахметову. Нині вони ведуть мовлення у двадцяти п'яти із двадцяти семи міст Сходу. У холдингу ес ка ем та самій медіагрупі коментувати цей факт не стали. Запит Т С Н залишився без відповіді. Також відмовився давати коментар і нинішній очільник Донеччини Сергій Тарута. Водночас глядачам медіаексперти радять уважніше аналізувати новини, намагатися дізнаватися їх із різних джерел чи на сайтах відключених каналів, аби не стати жертвою банальної пропаганди російської чи сепаратистської. Олександр Романюк, Дмитро Большаков, новини два плюс два.